Більшість клієнтів на консультації зараз приходить із таким запитом: в мене просіло охоплення, в мене сильно впало охоплення, що робити? Перший крок, який взагалі з чого починаємо зазвичай, це перевірити, чи немає обмежень, блокувань, порушень різних. Через це часто Instagram може обмежувати вашу видачу.
Для того, щоб перевірити, чи немає у вас ніяких обмежень блокувань на аккаунті, заходимо на вашу сторінку, три полосочки, статус облікового запису. Ось ви бачите, у мене всі галочки зелені, всі функції дозволені. Це означає, що базових ніяких проблем в аккаунті точно немає.
Якщо ніяких блокувань немає, але охоплення різко просіло, то, скоріш за все, у вас або були гівевей накрутки, і ця аудиторія почала нарешті вам псувати охоплення, або у вас вже були певний час, і частина аудиторії просто стала неактивною. Таким чином, ви втрачаєте охоплення, воно буде лише падати, падати. Тут треба обов'язково перевірити цю аудиторію і видалити всіх зайвих.
На екрані ви бачите приклад облікового запису. Я зайшов сюди, розділ читачі, просто ввів будь-які дві англійські літери і бачите тут бот, бот, це, ймовірно, справжня людина, але з великою кількістю підписок. І купа-купа ще ботів, різних іерогліфів і так далі. Якщо у вас такі аккаунти, то будьте впевнені, вони будуть знижувати вашу видачу пошукову, вони будуть псувати вам просування, ви можете ось ще там наклацати різні комбінації, також подивитися. Так, бачите, тут справжні люди по цим літерам. А якщо ось так, наприклад, натиснути, то ось, знову бачите, різні пусті аккаунти з тисячами підписок, це явно боти. Звісно, серед такої кількості є і справжні. Ось бачите, тут є, наприклад, ось людина справжня. Але, знову ж таки, по-перше, велика кількість підписок, тобто, можливо, на цьому аккаунті, я просто взяв один для прикладу, був giveaway, і тут прийшли і боти, і люди, в яких просто тисячі підписок, вони заради виграшу підписалися і вас ніколи дивитися не будуть. І купа-купа інших аккаунтів, які дуже-дуже сумнівні. Є й справжні явно люди, але є й ті, кого треба видаляти, і тоді краще буде активність на сторінці.
Якщо вже у вас немає ні обмежень, ні блокувань, ні ботів, то варто створювати контент відповідно до вашої мети і тематики. Бо якщо ви зібрали аудиторію, яка цікавиться автомобілями, а потім щось різко змінили і почали постити про розваги якісь, про хендмейд, то, звісно, буде різке падіння охоплення, і тут немає чому дивуватися. В більшості випадків краще нову сторінку вже завести тоді, ніж ось так кардинально змінювати тему. Але якщо ви створюєте контент по тематиці, у вас жива реальна аудиторія, просіло охоплення, можливо, ви просто не оптимізуєте свої публікації, не ставите хештеги, альтернативний текст. Я на каналі вже неодноразово розповідав, як це працює, чому це досі актуально і важливо.
Просувайте свої публікації не тільки рекламою, це, звісно, основа, якщо у вас є хороший бюджет. Але якщо бюджету немає або він маленький, то не втрачайте цей безкоштовний трафік.
На екрані ви бачите мій профіль, і зараз я на власному прикладі покажу вам, що маю на увазі, коли кажу, що необхідно альтернативний текст мати і хештеги. Давайте візьмемо ось цей, наприклад, допис, натискаю «Редагувати», і бачите, тут є «Редагувати альтернативний текст». Ось мій альтернативний текст, я його не приховую, вже неодноразово показував. Це пошукові запити, які мої потенційні клієнти пишуть в Гуглі, пишуть в Ютубі, пишуть в Інстаграмі. І вони можуть по цим запитам мене знайти. Тому що алгоритм, коли просто бачить допис, він бачить, ага, є фотографія, так, це там хлопець, природа, річка і все таке. Не те, що нам потрібно, коли ми просуваємо комерційний аккаунт. Воно аналізує також допис, ось бачите, як перевірити аккаунт на накрутку цей допис. І ми можемо вже трошечки попасти в рекомендації за рахунок того, що Instagram розуміє, про що цей текст. Але коли ви робите альтернативний текст, то включаються ще додаткові алгоритми, і ви можете таким чином просуватися. Також ось хештеги, я ставлю їх в описі, і вони чітко по моїй тематиці і відповідно частотності. Вони не є високочастотними, вони нішеві, конкретні запити. Тому що я знаю, що не треба ставити якісь популярні хештеги просто заради того, щоб там було велика кількість дописів. Це не працює. І зараз я вам покажу, як я підбирав би хештеги для магазину одягу. Жіночий одяг України, так? Найпростіше, звісно, що можемо зробити, це написати там жіночий одяг, так? Це базове, що я зазвичай у клієнтів і бачу. І ось, жіночий одяг – це високочастотний хештег, на ньому велика конкуренція, там кожну хвилину виходить купа-купа дописів, і ви там не проб'єтеся. Бачите, тут стрічка просто безкінечна. Ви можете використовувати такі хештеги, але з розумінням, що не будете ви там в топі ніколи. Так само жіночий одяг Україна. Це дуже високочастотний хештег. Треба використовувати високочастотні, але у маленькій дозованій кількості. А ось, наприклад, же, жіночий одяг недорого, жіночий одяг батал, якщо, звісно, вам підходять так такі характеристики. Якщо у вас там дорогий одяг, не треба ставити, що жіночий одяг недорого. Жіночий одяг купити. Ось це хороший хештег. Тут мало дописів, але це є певний запит, і люди шукають таке. Так, ось жіночий одяг Чернівці, так, якщо у вас там локальний якийсь магазин, ви можете використовувати. Це одне з того, як підбираються хештеги. Звісно, це простіший шлях, це коли клієнти самі підбирають, зазвичай бачу у них просто ось подібного плану хештеги, і на цьому все. Ви можете піти далі, ви можете продумати, ага, які ще запити роблять люди, які шукають жіночий одяг. Наприклад, у вас молоді стрункі дівчата, і вони люблять спорт. Ви можете ще, коли вже у вас кілька наборів, я завжди раджу мати кілька наборів, щоб комбінувати їх, ви можете брати якесь спортивне там Зараз подивимося. Спортивні якісь речі, наприклад, ось спортивний одяг, так. Але ви ще можете спортивне харчування, спортивні якісь е, засоби. Так само б'юті різні штуки можете робити. Дуже багато сумісних напрямів, які можуть цікавити ваших потенційних клієнтів, але люди їх упускають. Тому, знову ж таки, якщо у вас є можливість, то звертайтеся за контактами в описі, я підберу для вас цільові хештеги для вашого інтернет-магазину, блогу і так далі. Але якщо немає, то старайтеся розібратися, на каналі вже багато є відео. Головне, не робити просто як всі, бо так точно не буде хороших результатів.
Звісно ж, слідкуйте за оновленнями, я на каналі постійно інформую про різні нові фішки, способи просування, тому не забудьте підписатися і дивіться більше контенту на кінцевій заставці. Я ділюся всім, що знаю, і радістю вам допомагаю, якщо вам потрібна моя допомога.